Воно, я думаю, вимкнулося.
Двадцята спроба. Двадцята спроба зйомки відео. <clears throat> Всім привіт! Мене звати Дарина, і я рада бачити вас на моєму YouTube каналі. А сьогодні буде відео бекстейдж про те, як ми готували чизкейк з убе. Я трошки покажу вам атмосфери, розкажу, як це було. Якщо ви дивитесь мої відео в YouTube Shorts, ви могли вже бачити готове відео. Там є рецепт з убе, там є друге відео «Готую з чатом джі пі ті убе пиріг». І третє відео, де я рахувала витрати, скільки коштували всі ці зйомки і всі ці інгредієнти. І от е, всю цю рубрику я хочу заключним таким відео закрити. Це буде бекстейдж. Ми знімали на GoPro те, як взагалі був процес, що ми робили, як робили, покажу, розкажу. От, а якщо ви ще не дивились готове відео, будь ласка, тут його десь прикріплю. Включіть, подивіться, вийшло, як на мене, дуже прикольно, і я там залишила рецепт. Назарій, якщо можна, то трошки тихіше, бо я тут трошки працюю. А тепер давайте розповім, що таке той убе і з чим його взагалі їдять. Тому що було досить багато питань, і, е, наскільки я знаю, цей інгредієнт поки лише заходить в наш регіон, і не всі про нього знають, не всі розуміють, що це таке, тому коротко розповім. Убе – це фіолетова ямсова картопля, тобто воно на вигляд як батат фіолетовий. Десь тут буде фото, звичайно ж. От, і е, з нього роблять пудру, такий, ну, прям порошочок. Його висушують, роблять з нього пудру, він лишається яскраво-яскраво фіолетовим, і він надає стравам також самого яскравого кольору, і в придаток до кольору ще є смак. Його смак ні з чим не можна порівняти, або не можна його якісно пояснити, тому що він такий ванільний, горіховий, трохи мені ягідним ніби віддає. От, таким трошки квітковим. Ну, тобто він не приторний, але дуже приємний. І от саме в чизкейку, який ми вже починаємо готувати в цьому відео, він ідеально відчувався, тому що е, сир і такий легенький присмак до цього сиру, плюс яскравий вигляд, який, ну, вже відразу захоплює, і мені вже відразу цікаво, ну, його скуштувати, що ж це таке. І плюс це дійсно смак, який він дає, тому що я, якщо чесно, а, ну, признаюсь, я до останнього думала, що убе буде без смаку. Я боялась, що він може, по-перше, що він не дасть яскравий такий гарний колір, а по-друге, я хвилювалась, що взагалі не буде ніякого смаку і все це, ну, напрасно.
А тепер далі
Далі історія. А, я дізналась про убе майже два роки тому, восени. А, моя на той час е, шеф-кондитер, тобто людина, котра керувала всією нашою командою кондитерів, я з нею поділилась думкою, що я хочу робити печиво. От, і вона мені дала таку ідею, що, типу, попробуй зробити печиво з убе. Я така, угу.
От, і вона мені сказала, що його можуть привезти в метро, а ми в метро буваємо, ну, стабільно раз, два рази на місяць. Я думаю, ну, час від часу я там заходила в метро, дивилась в той відділ, там, де батат, там, де картопля. Звичайно, ніякого убе там не було. Я погуглила, пам'ятаю, подивилась перші вкладки, щоб взагалі, ну, розуміти, чи воно взагалі існує таке, чи є, де його можна купити. У нас його ніде не було, тобто перші вкладки, які мені попадали, там не було ніякого убе. І я так поступово про нього забула, але в метро я час від часу дивилась. І от, літо, двадцять п'ятий рік, тобто це вже майже півтора роки минуло, я знаходжу фіолетову картоплю на полицях метро. Вона коштувала двісті п'ятдесят гривень за кілограм, це був такий прям, цей, прям така сіточка кілограмова. Ну, я навіть не думала, я просто взяла її і все. Далі все як в тумані. Я скидаю цей скріншот просто зі словами, що я урвала цей скарб, я була супер щаслива, коли я її знайшла, тому що я була впевнена, що це убе. Спойлер, це був не убе. Я купила цю картоплю і далі, ну, потрібно ж зробити з неї порошок. Чат джі пі ті мені, звичайно, підказав, що от ти можеш її висуш, зробити пюре, зварити трошки, зробити пюре, потім її викласти отак на деко рівненько, тоненьким шаром і висушити годин п'ять при низькій температурі. Я така, окей, я це зробила. Ем, коли я її варила, я вже чула запах такої звичайної картоплі, але мене це взагалі не злякало. Я думаю, ні-ні-ні, ну я повинна зробити цей порошок. І я продовжила далі, я її висушила, потім на другий день я перебила оцю всю чіпсиночку в кавомолці, вийшла пудра. От, в общем, мені подружка знайома скидає, що це просто картопля, просто їстівна звичайна картопля, тільки в такому фіолетово-яскравому кольорі. Це було просто фіаско, тому що я вже встигла запланувати, як я готую десерти з цим убе. Я вже там чуть ли не запланувала зйомку з цим убе. Ну, я була настільки е, збуджена цією ідеєю, мені настільки було цікаво це все продегустувати, проекспериментувати і спробувати зробити загалом.
І потім за два дні я знаходжу убе, який є в Києві, його можна вже поїхати забрати. А, мене не було на той момент часу, щоб мені відправляли пошту, тому я поїхала просто на інший кінець Києва за цим убе, щоб його забрати.
Зараз на екрані ви вже хвилин, напевно, чотири-п'ять дивитесь, як ми готуємо чизкейк. От, тому хочу трошки ще розповісти про процес і, ну, взагалі, яка була ідея цього чизкейка. Отже, чизкейк був з пісочним сабле, в яке ми додали трохи сублімованої ожини для того, щоб додати кольору, для того, щоб додати трохи більше смаку. Потім сирна основа.
В ній в складі немає ванілі, немає ніяких інших ароматизаторів, лише оця суміш убе, яка в мене була. Ще розповім про те, що убе в мене був нечистий, він був в суміші з спеціями, тобто це суміш для напою убе латте. Зверху чизкейк ми прикрашали вершковим кремом, це там збиті вершки з цукром, і ягідний гель та свіжа лохина. А я досі, ну, коли в мене запитують, а що таке той убе, який він на смак, я досі не можу якісно людям пояснити, тому що мені здається, що це просто треба скуштувати, і це щось таке нове, це щось таке, що ми ще не куштували, це щось таке не схоже ні на що, тому що, як я вже казала, він трошки квітковий, але не настільки, знаєте, от є таке, таке поєднання, як парфуми на смак. О, я такого не люблю. А убе він такий трошки квітковий, потім трошки горіховий, трошки якийсь ягідний, як на мене, він трошки мені віддає ягодами. Тобто він а, настільки, ну, має унікальний і цікавий смак, що мені здається, що дійсно, ну, це цікаво пробувати було б кожному, тим більше таким дегустатором, як я, тому що я супер захоплююсь різними цікавими поєднаннями продуктів. Але результат просто... Е- Подивіться на цей чіз, який він вийшов неймовірний. Можу сказати, убе – це балдежний інгредієнт, з яким дуже цікаво попрацювати і дуже цікаво його спробувати, тому що для наших смакових рецепторів це щось нове. Особисто я люблю куштувати щось нове і вам раджу спробувати. А, тому, будь ласочка, приготуйте цей убе чизкейк, готується, реально він готується дуже просто, не складно. Там немає якихось супер вим-, вимудрених технологій, от, але смак, повірте, він вас здивує. В описі до цього відео я скину вам посилання, де можна купити убе порошок в чистому вигляді, без різних домішок. Він неймовірної якості, я вже протестувала, приготувала з ним а, десерти. От, тому дуже раджу вам замовити собі убе і скуштувати цей е, такий новий для нас інгредієнт. Я сподіваюся, вам сподобалось таке відео, тому що для мого каналу це трохи новий формат. Але так як я зараз цим живу, зараз я багато знімаю, багато монтую, то мені здається, що було, було б круто ділитись цим тут. Тому, власне, показую вам все, як є. Отакий бекстейдж, такий чизкейк вийшов. І, будь ласка, забирайте собі рецепт, готуйте, позначайте мене і напишіть в коментарях, можливо, вам доводилось вже куштувати щось з убе. Цікаво почути вашу думку, як вам взагалі. Тому я всім дякую за перегляд, всім тьом!